Всім привіт! Сьогодні ми будемо ліпити з пластиліну. Так, тортика. Угу. Я вже зробила такі прикраси для тортика. Давайте я візьму якийсь колір. У мене буде ой. Ой, ой. Жовтий. Угу. Відкриваємо. Так, беру тарілочку. У мене є дві. І засипаю. Але мені треба дещо взяти. Взяла такий міксер. Так. І таке. Забула, як називається. Зараз будемо брати жовтий. Ой, ой, ой. Висипаємо. О, є. І жмякаємо. Вже розмішала, тому кладу сюди. Треба сюди якось вмістити. Ой. Все, тарілочку нам поки що ще не треба. Ой. І зараз кладу у міксер. І чик. У нас вже є, тому будемо діставати. Та і зараз я зроблю заготовки ось такої штучки. Я зробила вже ось таку штуку, тому давайте будемо далі робити серединку. Далі я кладу серединку. І потім буду підрівняти. Так, я вже зробила ось. І будуть такі прикраси. Давайте я зроблю другу таку штучку. Так, кладу далі ось це. І буду зараз підрівнювати. Далі буду вмазувати білим кремом. Фух, я ледве то зробила вже білим е, тим. І давайте далі прикрашати. Раз і два. Так, я додала дві такі штучки, так, бо то буде дві цифри років. Угу. Я зараз зроблю цифри ось таким кольором. Так, я вже зробила тортик. Так, тут пише десять. Ой, зараз я зачіплю. Так, і ось такий тортик в мене вийшов. Всім дякую за перегляди і всім па-па! Ням-ням-ням.